Ну вот Джон Хербст говорит, что и избирательное правосудие, и борьба с преступностью. Вы как считаете?
Ну, я не тільки вважаю, я, власне, і пішов з посади, тому що зупинили одне, друге, третє. Конституційний суд не можна саджати з головою Конституційного суду. Це ненормально. І про це президент знає. Я думаю, зараз більш ніж достатньо міжнародних сигналів і всередині країни протесту про те, що не відбувається реальних покарань дійсно винних в розстрілах, не бачать вже російського сліду. Я змушений до цього часу ходити в Генпрокуратуру і знов надавати докази, як і більшість людей, які переконані, що має бути не тільки розслідування, але й суд. І в цій резонансній справі, і в іншій. По Геннадію Корбану. Я думаю, дуже важливо перестати дурити людей і сказати, що правоохоронна система і держава не має права залякувати власних громадян, незалежно від прізвища і незалежно від політичних уподобань. Говорю так, як людина, яка була силовиком два рази. І в тому числі і справа, яка стосується, наприклад, розслідування організованих злочинних угруповань в зоні АТО. Саме так вони називались і діяли там. Мали зв'язки по всій Україні. Так, ми це розслідування починали. Але ніхто не залякував ні батьків, ні дітей спецназом. На допит треба було, з'являлись. В цій студії є люди, які самі з'являлись і до мене приходили. І були незгодні, і казали: Валентин, що робите? Валентин через прес-службу показував: будь ласка, дивіться, що ми розслідуємо, і чим можете, допомагайте. А там, де є докази, підемо до кінця. Організоване злочинне угруповання, вбивство людей, мародерство недопустимі. Але коли діють протилежно, коли згадують синдикати, я переконаний, що прокурори не синдикати мають рахувати. Один синдикат проти іншого. Та ні, захистіть людей, простих людей. Ті, що крадуть, нам яка різниця з якого синдикату? Зупиніть, посадіть. Вкрадені гроші, я нагадав би, Савік, ще раз, в прямому ефірі. Швейцарська прокуратура тримає за зверненням людини, яку ви дали зараз мікрофон, ще з березня 2014 року. Тримає заморожені рахунки. Я нагадую кого, якщо забули. Олександра Януковича, Клименка, Арбузова. І на кожному рахунку кожної з цієї особи мільйони швейцарських франків. Знаєте, що до цього часу зроблено Генеральною прокуратурою? Генеральним прокурором, заступником? Нічого. Гроші на рахунках. Поки не буде реальної дії і зміни системи, в тому числі і керівництва такої системи, вона не потрібна. І ніколи ніхто не повірить в те, що потрібно 500 спецназівців для того, щоб одного громадянина України викликати на допит. Достатньо дільничного інспектора і прокурора. Тоді це держава, яка діє в правовий спосіб. І, будь ласка, доводьте в суді або на інших розслідуваннях. Дякую.
100% людей вас понимают.
Ну, я не дивився, я дивився на вас, але дякую за розуміння.
Андрей.